Вітаю на РБК-Україна. Путін нібито дав зрозуміти Трампу, що протягом наступних 60 днів планує наступ на сході України, щоб досягти адміністративних кордонів областей. Після цього Трамп почав критикувати Путіна і погодився посилити допомогу Україні. Мої колеги із західних медіа стверджують, що ця допомога буде безпрецедентною. Коли сьогодні, 14 липня. Про допомогу, про те, на що розраховує Путін на лінії бойового зіткнення, якими є наші можливості і чим реально можуть допомогти Україні Сполучені Штати Америки, спитаю Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Отже, Путін попередив Трампа про свій черговий наступ на сході країни. При цьому дедалі частіше лунає думка про те, що Трамп зараз наступає, Путін наступає на межі своїх можливостей, і більше він нічого особливого, принципово нового вже в наступах зробити не зможе. Крім цього, Більд вчора написав про меганаступ Росії у другій половині літа, а потім Центр протидії дезінформації все це спростовував, називав нісенітницею. Як би ви оцінили реальні можливості Путіна? На що він зараз розраховує, чи просувається суттєво на Донеччині?
Якщо без якогось хайпу, дійсно, який дуже полюбляю більди, і який дуже полюбляю там усякі різні рьобки і інші, то якоїсь спроможності Росії проводити велику загальну військову операцію майже по всім фронтам, а як ми бачимо, ну, згідно з тим, що опублікували Axios, то йдеться про Запорізьку область, Херсонську область, Донецьку область. І це при тому, що у росіян відбуваються зараз ще наступальні дії в Харківській області і на Сумщині. Як вони відбуваються, це вже інше питання, який там прогрес в них, але вони намагаються це робити. Але що ми говоримо про Херсонщину, форсування Дніпра, тобто загальна військова операція з форсуванням, серйозно, яким ресурсом, звідки він є? В них велика проблема – це Херсонські острови, які вони вже більш ніж як рік не можуть взяти під свій контроль і навряд чи візьмуть. А в них була велика проблема з Кринками, яку вони вирішували також майже рік. І допоки повністю не стерли з обличчя землі це село, вони не вирішили це питання. Коли там вже не було просто де займати позиції, його залишили. Інше питання, також є багато таких локацій цікавих по лівому берегу Дніпра, які не вирішені у групи військ Дніпро російської. Запорізька область, наступати на Запоріжжі силами 58-ї загальної військової армії, яка там сконцентрована, так, яка є найбільшою, в складі якої дві дивізії мотострілецькі. Приводжу приклад. На Покровському напрямку наступає 4 загальновійськові армії. На Новопавлівському напрямку по селам, невеличким селам, також зруйнованим вщент, також наступають 4 загальновійськові армії, 5-та, 36-та, 35-та, і окрім всього іншого ще й 68-й армійський корпус.
А тут одна загальна військова армія на те, щоб вийти до адміністративних кордонів Запорізької області, ну якось з логікою воно взагалі не в'яжеться. Не кажучи вже про самий обласний центр міста Запоріжжя, яке є великим індустріальним містом, і бої в якому, ну, м'яко кажучи, це задача для угруповування кількісно 300-400 тисяч як мінімум, а не те, що зараз ми бачимо, що намагається зайти в Степове і ніяк не може в Степовому закріпитися, а там залишається у вигляді на майбутнє добрива для чорнозему. От, в принципі, з цього і робимо висновок. Путін намагався в розмові з Трампом домінувати. Він намагався розмовляти з Трампом з позиції людини, яка повністю володіє ситуацією і яка може чогось вимагати, навіть на рівні ультиматумів від Дональда, відповідно, Трампа. Це була його помилка, тому що я не здивуюсь, що саме ось така тональність розмови, вона була останньою краплею, яка переконала Трампа, що Путін, він не здатний до якихось перемовин. Він не придатний для того, щоб з ним можна було про щось домовлятися і взагалі навіть проводити якісь зустрічі. Тому чекаємо на ці епічні історичні заяви Дональда Трампа. Чи дійсно вони будуть настільки епічними, покаже час. Але якщо Дональд Трамп і на це натякав, до речі, ще на минулому тижні в The New York Post, саме видання, яке досить лояльно завжди відноситься до Дональда Трампа, і він навіть полюбляє The New York Post. Тут головне не плутати з New York Times. І на минулому тижні вони опублікували: пане президенте, вас водять за ніс, мовляв, Путін вас намагається обійти, він постійно як шахрай з вами поводиться, ну, потрібно щось робити, ми ж Make America Great Again. І от, мабуть, це його якраз можливість, такий шанс зробити цей Make America Great Again. І от призупинка відправлення зброї Україні, це була ініціатива Піта Гегсета, до речі, а не Дональда Трампа. А коли почали вже саме встановлювати причини, чому це відбулось, то Трамп дав задачу яку? Провести ревізію. Провести ревізію, що в них є. А навіщо проводити ревізію? Ну, можливо, щоб якось зрозуміти, що можна передати, продати, віддати як завгодно, але на що вони можуть розраховувати. Ну, Піт Гегсет, як це знову ж таки йому властиво робити всяку дурню, це ми вже неодноразово бачили, він просто все зупинив. Це була його помилка, він, скажімо так, доповнив свою скарбничку мінусів з боку особливо відношення республіканської партії, яка взагалі його не сприймає зараз адекватно, він Він знаходиться зараз в такій опалі та опозиції, можна сказати, до основної групи республіканців. І, в принципі, я думаю, що сьогодні можемо очікувати на щось більш-менш позитивне. Краще, аніж те, що ми бачили, ну, останні півроку, це точно.
Ну, деякі медіа в Західні писали, наприклад, The Telegraph, Трамп має особливо секретну зброю, і сам Трамп вміє інтригувати у своїх публічних заявах чимось особливим, чого ще Путін навіть не здогадується. Чи взагалі таке є, існує в арсеналі Штатів? Щось таке, до чого Путін, Кремль не готові?
Ну, я буду відвертий, скажу так, що Путін багато до чого не готовий з того, що ми знаємо. То чи готовий Путін до того, що по ньому можуть почати прилітати томагавки? Я думаю, що не готовий. Чи готовий він до того, що по території Росії взагалі почнуть прилітати далекобійна ракетна зброя американська? Ми давно говоримо про те, що Україні треба дати зелене світло на нанесення ударів по території Російської Федерації. І що у мене питання? Ми отримали це зелене світло? З минулого року аби так, але і ні, тому що, ну, майже нічого не прилітає. Декілька разів щось прилетіло там по Курській області, по командному пункту. В принципі, все. Атакамси не літають по Росії, Storm Shadow, Scalp G не літають кожного дня, кожної ночі. А є чому літати? Ну, наприклад, у нас є F-16, а до F-16 це чудові AGM-158 та AGM-154. Їх ми так і не отримували досі від США, а їх у США багато. І чи готовий Путін відповідати на ці ракети і плануючі бомби? Бо це ракета, саме крилата ракета дозвукового типу, аналог Storm Shadow, Scalp G Taurus, і це плануюча бомба з реактивним прискорювачем. Тобто готові? Я думаю, що ні. Тому й про якесь вундерваффе я б не став говорити, там, про якусь зірку смерті, ні. А от розширення номенклатури озброєння, яке ми зможемо не тільки використовувати у себе на полі бою та по тимчасово окупованим територіям, а й розширення номенклатури зброї, якої ми можемо застосовувати по території Росії. Це дуже важливо для нас.
Трамп також заявив, що надішле Україні додаткові системи Patriot, хоча деякі медіа пишуть, що він не про системи, а про ракети, і там є якась плутанина. Хтось пише, що і ракети, і системи. Тут можна на щось розраховувати, виходячи з того, що в принципі системи дуже довго виготовляються, вони дорого коштують і в дефіциті по всьому світі.
США мають одну з найбільших ешелонованих ППО, в складі якої якраз знаходиться ЗРК «Patriot». Тому якщо декілька систем вони і виключать зі своєї ешелонованої ППО десь там з центральних штатів, як варіант, то, ну, для США зараз це не буде якоюсь критичною загрозою. Для нас це може бути ось такою рятівною гілочкою, за яку ми можемо ухопитися хоча б в питаннях Ну, розширення міст мільйонників, які можна перекрити ЗРК «Patriot» або для якихось інших задач виконання. Ну і, звісно ж, для нас важливо це мати зенитно керовані ракети в достатній кількості, щоб можна було відбивати атаки з боку росіян. Особливо це стосується балістичної зброї. В першу чергу це стосується балістичної та аеробалістичної зброї. ЗРК «Patriot» – це не про боротьбу з шахедами. Одразу тут. Тобто я так дивуюсь інколи, коли лунає одночасно, нам треба підвищувати можливості перехоплення шахедів, дайте нам «Patriot». Ну якось взагалі, де логіка? Тобто чув декілька разів ось такі питання навіть, скільки нам треба Patriot, щоб закрити від шахедів повітряний простір України. Я говорю, ну ви взагалі розумієте, про що ви запитуєте? Це різні речі, які це зовсім інша функціонабельність ЗРК «Patriot». Тому, а в принципі, це, звісно ж, комплексне питання, комплексна проблема, яку треба вирішувати. І, безумовно, «Patriot» – це одна з складових, одна з цих цеглинок в цій стіні, яку ми зараз будуємо для захисту нашої країни від ракетного та дронового терору росіян.
Ну, що стосується дронового терору, ви кажете, Patriot тут ні до чого, я це розумію, але ну, суттєво збільшуються зараз атаки росіян, і їх стає дедалі, ну, вони частіше так виникають. Міністр Федоров каже, що наразі виробники працюють над технологіями проти реактивних вже дронів. Ну і, власне, ми виробляємо перехоплювачі. Наскільки ми зараз встигаємо і до чого готуватися найближчим часом? Чи є реальна відповідь у України на ці посилені атаки?
Ну, якщо чесно, то ми не встигаємо, це правда. Раніше ми, звісно ж, за креативністю своїх ідей та розробок випереджали росіян, але в якийсь момент ми щось звернули взагалі не туди, куди треба було. Ми впали в якийсь такий анабіоз, і росіяни за цей період якраз змогли збільшити кількість свого виробництва, збільшити кількість нальотів, і ми бачимо цей результат. Вони перейшли на масовані концентровані удари з, відповідно, сотнями одиниць на добу. Деякі дні вони накопичують, безумовно, щоб за рахунок цього накопичення зробити більш масований концентрований удар, там на 700 одиниць, на 600, так. От, але це накопичення також демонструє те, що в них є поки що обмеження по виробництву. Що для нас проблема яка? Ми зараз шукаємо спробу, як цьому можна було б завадити. Однією зі спроб, яка дійсно працює, вона це зенітні дрони. Це зенітні дрони, перехоплювачі, які дійсно зараз можуть бути невеликою часткою альтернативи щодо перехоплення, розширення можливостей перехоплення, тому що ми, на жаль, продовжуємо використовувати обмежені можливості не комплексно. Тобто так, у нас недостатньо зенітно-ракетних комплексів малого середнього радіусу дії, у нас недостатньо зенітно-самохідних установок, у нас недостатньо зенітно-ракетно-гарматних систем. Усе це сухопутна компонента. Наші мобільні вогневі групи не завжди можуть бути ефективними, тому що пішов дрон на висоту 2,5-3 кілометри, мобільній вогневій групі вже не допомагають і стрілецькі можливості стрілецької зброї, там ДШК чи Браунінг, вони повинні мати щось потужніше. Тобто, ну, наприклад, ПЗРК як варіант, Ігла, Пірун, Стінгер. Але штатно в нас досі мобільні вогневі групи МВГ, вони не мають на озброєнні ПЗРК, тільки окремо взяті. Тобто штатно це не одиниця, яку обов'язково повинна мати МВГ. Далі це ми шукаємо можливості, і одна з цих можливостей – це зенітні дрони. Але зенітний дрон, він також не абсолютно рятівник. Ми чомусь ігноруємо питання легкомоторної авіації, хоча це питання якраз могло б вирішувати проблему масованих нальотів ще до того, як долітають до самих міст ці дрони. Бо більшість тих засобів, які використовуються, ну, ті ж самі зенітні дрони, це можливість знищення біля вже самої локації нальоту. А от коли ми говоримо про упередження, коли дрон летить до міста 200-300 кілометрів, йому летіти, він там собі змінює траєкторію польоту, мобільні вогневі групи його намагаються перехопити, але на висоті 2,5 кілометри він вже не перехоплюється. Отже, тут були б, до речі, легкомоторні турбогвинтові штурмовики. Чомусь це питання ігнорується. Отже, як цьому завадити? Відповідь дуже проста. Комплексний підхід. Без концентрації уваги виключно одному якомусь варіанту. Він не повинен домінувати, повинно приділятися максимум уваги майже усім тим засобам, які ми можемо використовувати.
А як сприймати інформацію, яка сьогодні з'явилася про те, що Білорусь вертоліт Мі-24 збив, знищив російський БПЛА Гербера, який летів в бік України? Це білоруси вже на нашому боці воюють чи як?
Ну, це вже не перший раз, коли білоруси підіймають свою авіацію, щоб збивати ті дрони, які змінюють траєкторію польоту. Чому вони змінюють траєкторію польоту? Тут два можуть бути варіанти. Це коли росіяни використовують повітряний простір Білорусі для того, щоб більш безпечним маршрутом прямувати до якихось наших областей та міст.
Але вони це узгоджують. Тому це білоруси не на нашому боці воюють. На нашому боці це полк Кастуся Калиновського воює, і, в принципі, а не білоруська армія. І це питання вони узгоджують. Але ті дрони, які підпадають під дію РЕБ, до речі, РЕБ – це також один з елементів, який впливає, бо я напередодні якимось таким дивом прочитав, що РЕБ неефективні в боротьбі проти, ну, вони мають низький рівень ефективності в боротьбі проти дронів. А потім таки дивлюсь звіт повітряних сил Збройних сил України, і майже 50% тих, що були ліквідовані, нейтралізовані, це локаційно втрачені. А локаційно втрачений – це придушений РЕБ. І от це придушений РЕБ, це майже 50% від всіх нейтралізованих. Ну, взагалі не працює РЕБ, так, низька ефективність. Хоча треба визнати, переважно це дрони-приманки, це Гербера, це пародія, але тим не менш. На шахедів вони також мають вплив, і коли шахед починає летіти в бік Білорусі, оце якраз робота РЕБ. Тому тут вони перехоплювали дрон, польот якого в повітряному просторі був неузгоджений, і, в принципі, який було незрозуміло, чого від нього очікувати, тому його і перехопили.
Пане Олександре, я з вами починав зі спроможностей Росії, дозволю собі завершити цим. Шахеди нібито збирають вже в Росії силами КНДРівців або планують. І крім цього, про КНДР Буданов каже, що 40% усіх боєприпасів, які використовує Росія, надходять з Північної Кореї. За даними Південної Кореї, КНДР загалом вже поставила Росії 12 мільйонів 152 міліметрових снарядів. Ну і взагалі про ВПК Росії йдеться на території КНДР. А наскільки вирішальну роль у війні може відіграти КНДР? Ну, ми кажемо, що наступ глобально не виходить у росіян, але от якщо з КНДР буде далі вся ця історія, чим це загрожує?
КНДР дійсно допомагає Росії саме за рахунок Північної Кореї. Вони мали можливість пережити свій снарядний голод. Ми багато говорили в 23-24 роках про снарядний голод, який виник у Сил оборони України, і навіть було започатковано чешську програму про мільйон снарядів для України Петром Павлом. Але ми тоді не так багато говорили, маючи свої проблеми про снарядний голод, який виник у росіян, як вони його вирішували. Вони вирішили його за допомогою Північної Кореї і продовжують вирішувати, тому що на сьогодні Росія тут вже за допомогою Китаю А саме постачання станків, постачання нітроцелюлози, постачання бавовняної целюлози, це основні елементи по виробництву порохів, вони змогли збільшити виробництво боєприпасів на своїх підприємствах до приблизно 2,5 мільйонів на рік. 2,5 мільйони на рік. От у них зараз такий потенціал, навіть трохи більше. А отримали вони від Північної Кореї 12 мільйонів. У цьому робимо відповідні висновки. Їх власного виробництва їм зараз не вистачає, щоб продовжувати війну з масштабним використанням артилерії. В цьому їм може допомогти тільки Північна Корея. Ну і Китай, яка надає усе необхідне подвійного призначення матеріали, станки, там, хімічні елементи і так далі. Тому Північна Корея відіграє, якої не писані ані санкції, ані закони, ані нічого іншого, а вони якраз і є основним зараз постачальником для Росії усього необхідного. Проблема може виникнути ще в майбутньому, пов'язана вже з технікою, тому що ми зараз бачимо, як Росія отримує від Північної Кореї саме боєприпаси, там снаряди і артилерію. Ми вже бачили і реактивні системи залпового вогню, і самохідну артилерійську установку «Коксан». Зараз ми бачимо легкі РСЗВ 107-го калібру Type 75, які масово починають використовуватись росіянами, що є також великою проблемою, оскільки легка РСЗВ, вона в штурмових діях як елемент батальйонної артилерії, а в принципі вона дуже важлива і ефективна. На жаль, знову ж таки, от ми, що як у нас справи з цим, ніяк. Були деякі дуже цікаві такі варіації. Сівалка, наприклад, у ГРМО України була інше, але це все не масштабувалося. Росіяни масштабували запит на такі системи, і зараз їх дуже багато в них. Отже, зараз ми говоримо про арту. Але через деякий час у Росії можуть виникнути ще запит на техніку. І це буде не меншою проблемою. В неї може з'явитися запит на танки, на бойові броньовані машини, на бронеавтомобілі, на артилерію радянських калібрів, бо зараз вони отримують переважно калібри не зовсім властиві радянському, там 170-й калібр, 107-й калібр, 240-й калібр, ну тобто не, це все не зовсім 140-й міліметр, там міномети, це не зовсім радянські калібри. А от коли вони будуть отримувати запити вже на радянські калібри та на техніку, схожу на радянську, це може виникнути ще більша проблема. А це, я думаю, через деякий час відбудеться, тому що у Росії зараз катастрофічна ситуація З технікою в зоні бойових дій у них катастрофічний дефіцит з технікою. Тому і воює переважно ЛТЗ, легкі транспортні засоби і піхота. М'ясом закидують. Чекаємо, коли буде відповідь щодо запиту на іншу техніку, і тоді можуть відновитися механізовані штурми, механізовані колони. Це може бути серйозною проблемою.
Пане Олександре, дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи "Інформаційний спротив", був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.